Є у Запорізькому краї на узбережжі Азовського моря невеличке село Приморський Посад. На перший погляд, звичайне степове село, яких багато у Приазов'ї. Коли увечері сонце сідає в море, дорогу поважно переходять сірі чаплі, що мешкають тут же, у центрі села, на багнистому озері. На городах достигають крутобокі гарбузи, зажурливо хитаються верби, та мерехтить в очах безкінечний шлях, що веде кудись за жовтий обрій. Лунав над селом і веселий спів, і сумний плач. Але саме в посаді у звичний сільський мотив вплітаються ще й частівки, що складає місцева бабуся Ганна Назарівна Сечина. Сама складає, сама й виконує, а може ще й підтанцювати.
Так, начинаю. Начинаю петь частушку первую начальную. Я хочу развеселить головушку печальную. Ох, ха, ха, примпосадське село. Ох, яка красавица, примпосадські є ребята, всем дівчатам нравятся. Оха, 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 ха, примпосадська земля. Ох, яка багата,
Незважаючи на поважний вік, у квітні цього року Ганна Назарівна відсвяткувала свій 80-річний ювілей, зберегла вона безжурний характер, навіть бешкетництво і якусь дитячу безпосередність світосприйняття. Добре пам'ятає Назарівна, як у трирічному віці склала свою першу частівку.
Мене за ту частушку, ще батько, це ж діло до війни було. А мати мене ополонком по губах. І в мене така губа набігла. Батько заступився і сказав: не трогай, у неї талант відкривається. Йшли дівки з Макаровки, а за ними два парубки, а собаки з Маківок. Штік пик на дівок. А йшли рибаки з моря. І ззаду йшли дівчата, купалися. А собака наш коло мене, а я сидю на тротуарі. Тротуари в нас були, і ногами болтаю, ну, дитьо. І ото діло і спіла. А тоді їде бабешко на лимані, цибулина в кармані. Це бабешко був бригадір, загадує матері на роботу. І в його десь, мабуть, вирвав цибулину. А я ж тут же ж побачила. І собі їде бабешко на лимані, цибулина в кармані, часником поганяє, п'ятилетку виповняє, я то кричу. Уже мати мене не трога, батько сказав, не трогай. І батько, жалко, що він не дожив. Прийшов з фронту, від ранення і помер. Він би побачив, яка дочка. Ну, жизнь прожила.
Тяжело. Мужем бросена була, німцями пристреляна була, стихією заблужена була. І первого сина родила я на фермі за кормушкою. Нам тоді декрету не давали, бо тоді розбите після війни було. І 33-й голод пережила.
Горе тої чайки, горе тій невозі, що вивела чаєнято прибитій дорозі.
До клубу поспілкуватися та поспівати ходять й подруги Назарівни. Для них це не тільки відпочинок від важкої сільської праці та життєвих проблем, а й репетиція майбутніх виступів. Адже всі вони – учасниці місцевого фольклорного ансамблю «Водограй».
Їхали чумаки битими шляхами, та й зігнали стару чайку, чаєня забрали.
Це для мене радость. Я приходжу сюди, в мене душа. Я рада, я і співаю з дівчатами, я рада, я їх всіх побачиш. Дома робота тяжела, всі даже один дома одна я. Ну, а до дівчат побачила так хорошо, мені душа радісна, я наче десь попала в якусь санаторію, оздоровилася, прийшла з усіма побалакала, мені так хорошо, мені спокійно, я успокаюся, я йду, наче не знаю, де я була. Ну, для мене це як глоток свіжої води.
Я проробила в цьому будинку культури 18 років. І для мене це все, все життя. Українські пісні, фольклор була все время, була ведучою фольклорного колективу. Для мене теж це все. Побачитися з усіма учасниками, порадуватися.
А чаєчка в'ється.
Ансамбль виник ще у 1973 році, одразу як почав працювати Примпосадський будинок культури. Часто гастролювали, нікого не залишали байдужими під час виступів. Та й артистів у той час у Водограї було набагато більше, а головне, працював в ансамблі власний гармоніст. І хоча багато чого змінилося, і сьогодні співати у містах і селах Запорізької області справа звична і зовсім не складна.
Чаєня шукає.
Тільки свисне, дівчата, приходьте на репетицію, те-то й те-то надо. Без вагань, зразу приходять, завжди відкликаються, завжди готові прийти, допомогти нам тут в клубі щось зробити. Не старіють вони душою, молодці, молодці, дай їм Бог здоров'я і довге життя.
Хоч вони вже і люди, ну, не молодого віку, похилого, але вони у нас дуже енергійні, дуже життєрадісні такі, і повні енергії, і своєю завзятістю вони надихають нас на роботу, допомагають нам в усьому. І завдяки цьому у нас проходять з великим успіхом всі заходи в будинку культури.
У мене мечта така – не старіть і не вмирать. Я без клуба жити не можу. Хоча я й проробила дояркою 45 лет, я світа не бачила. А в 83-му году пішла на пенсію, і мене Ткаченко Таня попросила, вона була тоді за клубом. Назаровна знає, що я співаю, пожалуйста, ідіть. Я сразу боялася, думаю, ну як же мені йти? Мене сразу тоді не понімали. Я частушки складала з 3 год. Мене тоді не знали, бідна, та ще й доярка, на що вона треба. Коли я прийшла в клуб, я почала співати, і я ось уже 26 год і без клуба жити не можу. Сочиняю частушки. Оце так, прийшла додому, горе об землю, а це в голові глянула, птичка заспіває, єсть уже, що робиться в селі, єсть уже, вже я склала. Ти грає гармоніст з колокольчиками, а я вийду потанцюю з приговорчиками. Гармоніста полюбила, наругала меня мать, не ругай меня, мамаша, развеселый будет зять. Я гармошку на окошку, гармоніста на кровать, подай, мамо, одеяло, гармоністом ляжу спать.
Весела пісня змінює сумну. І як слова у пісні лягає стібок за стібком на біле полотно багатокольоровим візерунком.
О, мажору меня п'ять, я не знаю, що сказати, одного люблю по правді, чотирма лягать.
Таке різнобарв'я притаманне вишивкам місцевих майстринь.
Люблю цветы, у меня очень много цветов, каких только нету. И лекарственные травы, вот это вот. И вот это люблю, все я люблю. Всю вот эту худобу, все люблю. Я утром рано встаю, с цветами разговариваю. Вот.
И вышиваю. Где что делаю, пришла, ухватила, вышила трошки, обратно пошла. Обратно пошла, что-то свое делаю. Люблю я и песни, люблю все. Песни хоть тресни, а жрать не проси.
Ну, родом я з Волині, є таке мальовниче місто Луцьк, обласний центр. Вишивала я з дитинства. Моя мама і вишивала, і ткала, і крючком в'язала, спицями навчила нас теж. Ну, раніше вишивали ми більше салфетки, доріжки такі, чорно-білими нитками, червоним і красним, і червоним і чорним. А вже при виході на пенсію я в 2004 році переїхала в Приморський Посад по стану здоров'я. І почала вишивати рушники. Мені дуже вони сподобалися. Рушники і картини. Тоже спочатку от мої два рушника перші, я їх вишила також в кольорі червоний і чорний. А потім почали подобатися різнокольорові. Ось далі вони висять за мною. Почала вишивати в кольори. Вишивку дуже люблю. Отримую велике задоволення і насолоду.
Доробки виставлялися і тут, у Приморському Посаді, й у Приазовську, Запоріжжі, навіть у Києві. Є у сільському будинку культури ще й гарна бібліотека, яку відвідують не лише місцеві читачі, а й відпочиваючі на морському узбережжі.
До нас приїжджають, наприклад, читачі із Москви бувають, із Києва бувають, і бувають із Мурманська. І вони приходять, ви знаєте, мені так здається, що вони задоволені. Я люблю свою роботу, я працюю майже 25 років завідуючою сільською бібліотекою. Ну, це моє життя, як всі жінки казали, це моє життя. Тому що, ну, мабуть, люди розуміють мене. Я розумію людей. Звичайно, хотілося, щоб як матеріально-технічна база була краща. Ось нашого будинку культури і бібліотеки. Уже старайся сам, як можеш. Тому що, думаєш, ти ж працюєш, до тебе ж люди ходять, і хочеться виглядіти якось, ну, більше пристойно.
Особлива гордість Юлії Василівни – гурток «Проба пера», який вона очолює вже 4 роки. Молоді таланти поповнюють зразками своїх непересічних поезій літературні видання. Беруть участь у різноманітних поетичних конкурсах, мають і досягнення.
В районну газету вірші друкувалися вони. Мелітопольська дитяча газета «Місто встречі» теж друкувалися. Там дівчинка вірш її війшов в п'ятірку кращих. Даже нагороджена вона була Подарунком. Це дуже приємно, звичайно, і для мене, і для дітей, і, я думаю, для наших жителів села. От. А оце недавно святкували 85 років з дня утворення нашого району Приазовського. Так ось була видана збірочка «Я оспівую рідний край». В ту збірочку, мені дуже приємно, війшли 5 наших юних поетів.
Через доріженьку пісочок
Біленький ходив до дівчини козак молоденький.
Так і живуть дружно, і мають багато планів та надій. І ті, у кого за плечима величезний творчий доробок, і ті, хто робить перші кроки у цьому напрямку.
Позволь мати, колодязь копати, чи прийде дівчина воду брати.
У нас, наприклад, не вмирає село <laughs> і не вмре ніколи, мабуть, тому що поки ми ще живі, поки кістяк оцей живий, поки село буде жити. І тим більше, що у нас село біля моря знаходиться, так що я думаю, що у нас перспектива є.
А пісня ллється, не наслухаєшся, довга, здається, нескінченна, як той південний степ і той шлях, що біжить кудись за жовтий обрій.
Ходять дівчата, моєї немає, мабуть, мою милу мати не пускає. Прийшла та дівчина, та й стала в порозі, забилося серце, полилися сльози, а мертвий схопився, за неї вчепився, слава тобі, Боже, що я оживився, слава тобі, Боже, що я оживився.